Шановне панство, привіт-привіт, мої вітанечка, друзяки, всім вам миру, добра. Ну що, в нас основа, в нас буде зливатися зараз вільний досвід. Е, у нас з'явилося місячне сяйво, да? На твінку я сьогодні вже відкривав, а зараз ще хочу на основі спробувати вдачу. Е, однозначно повідкриваємо за вільний, ну, напевно, ще і за золото також спробуємо. Що ще хочу вам, друзі, сказати, ще з'явилося у нас е, таке дійство. У нас заходьте в гру і отакий от є квест: завдати чотирнадцять нуль два, ну, тисяча чотириста два, да, шкоди тараном, і отримуємо ми отакий цікавий танчик Валентайн, да, колекційка третього рівня. Ну, буде, не будемо катати, скажімо так, ну, ви його зможете продати і буде у вас золото, так? Ну що, давайте почнемо зливати. Надіюсь, вам сподобається. А я зараз ще трошки сертифікатів підзатрачу, щоб нас вийшло побільше за вільний повідкривати. Да? Є в нас отаких от два по триста п'ятдесят тисяч. І зараз ми подивимось. Так, у нас два мільйона із хвостиком. Ну що, надіємося, друзі, ч-, якщо чесно, вважаю, що хоча б одна безкоштовна куля випаде, і то буде непогано, хоча хотілося б, звісно, більше отримати. Ну і паралельно можна буде проходити отут бої катати, щоб добратись до оцієї кулі, ну, або ці монети забрати. Ну, в общем, в кого скільки буде часу, проблеми з світлом всіх, напевно, зараз, хто мене розуміє. Так, ну що, вам дякую за перегляди. Поїхали. Перша у нас безкоштовна. І перевіряємо, що ж тут нам дасть. шістнадцять золота і бусти, ну, рахувати не будемо. Давайте так, будемо вважати, у нас тридцять чотири тисячі золота. Зараз подивимося, що ж ми зможемо звідси натрамбувати. Для початку бачимо, що в нас, да, на золото процент невеликий, на кулю два відсотки. Ну що, будемо, будемо довбати, буду трішки прискорювати, так як, в принципі, коробочок то немало, так? шістдесят шість. Ну, це вже не мінімалка, ну, за п'ятдесят тисяч, друзі, шістдесят тисяч золота. Це, звісно, дуже мало.
Дуже придуже мало. Що ще хотілося б, до речі, глянути і для себе стоямба. Е, так, кулі. У мене, бачите, немає раз, два, три, чотири. Чотири танчика, так? Хотілося б якийсь із них отримати. Ну, подивимось. Так, давай вільний. У нас ще сорок шість. Ну, звісно, у нас не вистачить, щоб всі повністю відкрити тут, але спробуємо. Ну, золото падає стабільно, хоча зовсім небагато. Хотілося б побільше. Я так розумію, коли буде куля, то, напевно, буде у нас одна нагорода, скоріш за все, так? Ще в цьому році я не відкривав, не бачив. Саме в такому форматі на твінку спробував, там, на жаль, не пощастило. Ну і розрахунок на що там, так? Дякую, до речі, що дивлюся, відео вам зайшло. З тим, що я сьогодні зранку відкривав по злу вільного золота. Що підписалися люди, коментики пишуть. Дякую, дякую, друзі. Не всім відразу можу відповісти, так як на праці знаходжусь. Проблеми з інтернетом зачасту вилітають. Ну, дивіться, вже відкрили ми багато, ні одної сніжної кулі, шістдесят шість золота і шістнадцять падало. Так, більше навіть не падало. Ну, хочеться, хочеться, друзі, кулю. А гарно було б, щоб отримати той танчик, якого тут немає в мене. шістдесят шість знову. Бусти. Давай скіпнем мені шістнадцять. Нема роздачі куль, на жаль. Ну що ж. Фарми бустери і зовсім трішки золота. Дивимось, що тут ще. На жаль, поки що нам не щастить. Можливо, що-нибудь треба тут промасажирувати. До речі, напишіть, як ви відкривали, що відкривали, що вам давало, чи витягнув то кулю, а ще будуть такі, кому з безкоштовного випало. Напишіть, будь ласка, буде цікаво почитати. Так. Ну що, злили ми вже багатенно, так, скільки? Мільйон вже злили. Відкрили ми, ну, як я вважаю, немалу кількість, але поки що, на жаль, на жаль, без того, що нам хотілося. А це саме куля. Так, шістнадцять. Не дає сьогодні гра, на жаль, не розумію чому. Три нагороди і сертифікат пісочниця. Давайте відразу відкриємо. І це в нас, ну, да, за скільки там, за сто золота, по-моєму, продається таке. Зешка, слабенька колекційка, ну, добре.
Все ж таки краще, ніж просто бусти. Дивись, знову, да? Ну, давай ще знову відкриємо. Вроді би і танки падають. О, оце гроб-трактор, оце нормально, друзі. Це, по-моєму, півторашечка. Він мені вже неодноразово випадав. І я його продавав. Так як, ну, на четвертому мало я гуляю. Хоча танк такий на фан. Непоганий, зашитий, тройки його практично ніякі не шиють. Четверкам також трудно його продубасить. Ну, на жаль, це не снігова куля. Ну, ми сьогодні побачимо снігову кулю чи ні. Дай хоч одну. Ну, я ж те, що, друзі, вам і казав, що надіятися на те, що нам буде добре сипати. Е, Тут надія зовсім невелика. Ну що ж, все рівно будемо добивати, контент дубасим. Надіюсь, вас зацікавить. Так, третій сертифікат. Спробуємо його відразу також відкрити. І цей, по-моєму, дружок щось теж дев'ятсот п'ятдесят, напевно, за нього буде компенсія. Перевіряємо далі. Ну, три танка, бачите, вроді би випало, ну, таке собі. Хочеться одну. Просто дайте одну кулю, і я вже буду більш-менш радий. Так? Ні, шістдесят шість. Якийсь підрізаний. Якщо чесно, мені, ну, не подобається взагалі цей, цей злив, я вам скажу. Якось таке воно. Дуже слабеньке. Ну, дивіться, скільки ми. І золота зовсім небагато нам насипало, так? Ну, давайте підрахуємо десь в районі півтори тисячі. Ну, ще три танка ми продамо, ще там дві з половиною. Оце все, все, що, друзі, за мільйон, два мільйона серебра ми, скажімо так, отримуємо. Ну що, і на завершення крайня більш у мене не вистачає вільного. І вийшло так. Так, ну що, спробували, подубасили. На жаль, не отримали ми. Ну що, давайте, давайте хоча б, хоча б, друзі, відкриємо п'ять штучок і спробуємо нашу вдачу тут, а так. Що ж нам тут вона принесе? п'ять штук відкриємо, шостий буде безкоштовно. Поїхали. Півтори тисячі. Нехай буде яка щастя, радість. Чотири нагороди. Конверт, друзі, якщо ми назбираємо п'ять штук, те, що я вам розказував, так, буде у нас Буде в нас один добавочний. Так, ну що, ну дивіться, за золото взагалі коробки не радують. І, можливо, сьогодні не мій день, так як щось зовсім не дає, не знаю. Так, який це у нас четвертий, так?
Ну, досить кулю чи ні, скільки старання, чотири. Ну давай ще півторашка.
І забираємо. Так, ну і що, друзі, безкоштовна. Безкоштовна така у нас. Надіємося ми, що вона нам дасть. Якщо не випаде, друзі, більш відкривати не буду. Ні, вважаю, що не варто навіть зливати сюди <coughs> в особих розмірах, ото вільні злили, захотіли, спробували і на тому закінчили. Якщо хтось буде відкривати комусь, щось буде цікаве падати, можете записати відео, написати в Ютубі, я вам скажу, як мені його перекинути. Викину на каналі. Вам бажаю міцного здоров'я, щастя, добра. Нехай вас щастить, всім удачі, всім па-па.